Всім привіт, друзі! Хочу вам показати, які мені прийшли ось посилки, можливо, вам сподобаються. Подивіться ось. Це холдер для акумуляторів 18650. Ми бачимо, 18650 акумулятори підходять чудово. 4 тут їх штук можна поставити. В даному випадку це все діло у нас під'єднано послідовно. Далі. Далі у нас ось така прийшла посилка із такою ось платою для Redmi 5 Plus. Ось так. Нижня плата. Оригінальна. Далі це у нас дроти ось такі. Це у нас під micro USB. Це у нас під Type-C. Це у нас під micro USB. Ось так, як видно. Це у нас ось такий вольтамперметр. Також вольтамперметр. Такий же самий. Далі. Це у нас вольтметр із таким акумулятором. Також акумулятор в ньому показується. Думаю, видно. Ну ось, як бачите, там і знизу вольтметр, а зверху показується, наскільки поділок зарядився акумулятор. Це для зарядки для 12 вольтової. Для автомобільної. Далі. Є в мене і такі замовляв індикатори розряду акумуляторів. Тут можемо виставляти на будь-який вольтаж зеленого кольору. Далі також їх я три замовив. Ось вони. Всі вони зеленого кольору. А обвід червоного кольору.
Далі перетворювач напруги, ось такий, від 3 до 20 вольт, 28 вольт, вибачаюсь. Далі ось ТП-4056 плати. Далі транзистори MZS 13009. Ось так. Ну ось і все. Ось такі посилки.